Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сподіваюсь, ви вже прокинулись, і тому я запрошую вас на наше музичне заняття. Тільки заняття в нас сьогодні буде незвичне, а буде піжамне. Ось бачите, в якій я піжамці? Дуже добре, але спочатку ми з вами привітаємося, так як ми зазвичай вітаємося на наших заняттях. Повторюємо за мною. Ми долоньки підіймаємо, ними швидко помахаємо. Ручки весело стискаємо, плескать разом починаємо. Ручки догори підняли, хмарки з неба розігнали. Тихо носиків торкнулись, друзям ніжно посміхнулись. А тепер на цілий світ разом скажемо привіт! Молодці, діти! Ось так гарно ми сьогодні з вами привіталися. А зараз, діти, я запрошую вас на нашу веселу ранкову зарядку. Прихопіть із собою свою улюблену подушку. Добрий ранок вам, малята! Час із ліжечок вставати. Ви подушечку хапайте і до нас скоріш вставайте. Ну, швидко потягніться. І навколо посміхніться. Не хотілося ще спати, будемо із подушкою грати. Піднімати, опускати, до підлоги нахиляти. Ну, подивимось, малята, чи не сплять же мама з татом? Засиділися ми трішки, розім'яти треба ніжки. Присідати, уставати, потім весело стрибати. А тепер, мої малята, будемо із подушкою грати, підкидати і ловити, опускати. З нею весело кружляти. Ну, скажіть, мої малята, вже не хочеться вам спати? Ой, діти, які у вас гарні подушки, яскраві, ніжні, м'якенькі. Я думаю, ввечері на них дуже гарно лягати і слухати колискову. Діти, а ви знаєте, що таке колискова, знаєте?
Знаєте, я сподіваюсь, це гарна, ніжна, красива, мелодійна пісня, яку нам співають матусі, бабусі, татусі, дідусі тихим і ніжним голосом перед сном. Давайте ми одну з колискову сьогодні з вами і вивчимо, послухаємо, візьмемо свої гарненькі подушечки і ляжемо на них і послухаємо колискову.
Тиша вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі ніжно посміхалося, заснули зайчики, заснули білочки, і ти, наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти, малесенький, засни. Тиша вечір на дворі, зіроньки з'явилися, спать лягайте всі малі, вже за день втомилися, заснули зайчики, заснули білочки, і ти, наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти, малесенький, засни. Тиша вечір на дворі, ходить попід вікнами, вийшов місяць угорі, наче зо срібла витканий, заснули зайчики, заснули білочки, і ти, наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули І ти малесенький засни. Тиша вечір на дворі, ледь у вікна стукає, вже час спати дітворі. Казку, діти, слухайте, заснули зайчики, заснули білочки, і ти малесенький засни.
Яка гарна колискова, ніжна, мелодійна. Сподобалася вам, діти? Сподіваюсь, ви її будете слухати кожного дня перед сном. А тепер вже час, малята, іти ліжко заправляти. До нових зустрічей!